Так, можна побачити робочий процес. Бачите, будинок вже змурований, вже хлопці прокидають електрику, ведуться. Так що скоро будуть штукатурні роботи. Я бачу, Діма, ти на вікна теж береш якісні, В Д С. Це хороші вікна. Я рахую, що це хороші вікна. Кстати, мене люди питаються, деколи пишуть: "Максим, які взяти вікна?" Я тако скажу, я не сильно там великий спеціаліст в вікнах, але я тако дам таку пораду. Вікна беріть, якщо вже вони хоч на ринку є десять-п'ятнадцять років, я думаю, це варто вже брати. Бо виробники вікон, я тако вам відверто скажу, кожного року якісь нові вікна появляються. Вони два-три роки пропадають, два-три роки пропадають. Ми знаємо, що В Д С, я думаю, що він на ринку вже п'ятнадцять років, це точно. Так само, як і там Рехау, там Саламандр, Века, да, там от є такі. От я би рекомендував би щось таких виробників, які вже дійсно довго на ринку є, а не які там сьогодні є, а завтра їх нема. Бо вони дають сервіс, вони удосконалюються. То, так що моя порада: беріть вікна, які, які вже давно на ринку України.